Back to school у восьмий клас. У Аврорі за тридцять чотири гривні я купив набір з двох коректорів, де один стрічковий коректор, а другий звичайний. Також у Аврорі я купив набір з лінійок для геометрії, так як всі старі у мене потріскалися. Цей набір коштував п'ятнадцять гривень. І звичайна лінійка тут довжиною в двадцять сантиметрів. Тут я намагаюся у свій пенал запихнути всі свої речі, які мені треба, але воно все не зовсім поміщається, тому у мене буде інший пенал, який буде набагато більше. Ще у Аврорі я купив собі гумку за дев'ять гривень, тому що всі мої старі стерлись, і купив ще багато собі нових ручок. Як і у минулому році, ми мені купили зошити, де підписаний кожен предмет. Також в подарунок там було два зошити, де написано предмет, і можна написати там будь-який предмет, який захочеться. І у кожному зошиті по сорок вісім аркушів. Ну, їх там, коротше, ще багато. Також ззаду на зошиті є підсказки, і у кожному зошиті відповідно до предмета є підсказки на форзаці. Там дуже багато підсказок. І ось арти на все, що у мене з Аврори.